Всім привіт, мої дорогенькі. У мене сьогодні зранку якийсь тормоз. Ну, ну, не знаю. Я розумію, що вже крок вперед, два назад, ну, але іноді бува так якось трохи швидше все виходить. А це, ну, ну якийсь тормоз і все. <laughs> Чесно. Єлі викублилась, ну, слава Богу. Зараз поп'ю з вами ще кавусю. От, трохи перепочину, бо чи воно якийсь, може, день такий, не, не знаю, наче й сили немає, і потом гонить, і, ну, коротше, щось не, не, непонятне. Хоча на вулиці сонечко, я не дивилась, може, магнітні бурі, бо все може бути. Оце якийсь такий стан, що нічого не подужаю зробити швиденько, і все. Хотілося ще б політати, а, а, а вже не виходить. Ну, вже як є. Всім хорошого дня, хорошого настрою і смачної кавусі. Орестуся знову в садочок пішов. Ой, вчора приїхали пізно, це ж Олежик забрав коли? Мабуть, у п'ять, а на пів шостої поїхали на теніс разом з Орестусею. Так приїхали додому пів восьмої. Вже вечерять, миться, да й все. Дай відпочивати. З бабою, з бабою спить мій маленький хлопчик. І зранку за руку, щоб я звела його по сходинках униз. Я хотіла діда вирядити, каже, ні, з тобою. Ну, добре. По цьому пішов мій маленький. Я сьогодні мама приїде, так буде мамин, вже баба <laughs> не буде подружкою. На вулиці весна, плюс десять. Але на вечір дідуля вичитав, буде дощ. Чи так, чи не так, побачимо. І на днях прогнозують заморозки. <laughs> Хто його знає. Давно б і треба зима, треба, щоб був морозець. Всі вірусняки хоч би трошки повбивав, хоч болячки всякі. Ну, вже як буде. Так, ми вже додому зібрані, завтра раненько шуруємо додому. І оце як дитина цілий день у садочку, Маркуня в школі, то на тренуванні, то вже, вже нянькам нема чого тут робити. <laughs> Приїхали, перевідалися і додому. От. Нам і хочеться їхати, і не хочеться. Від дітей не хочеться, додому треба, а додому треба все одно. Ой, да, такі справи. Їсти сьогодні нічого не варю. Борщ вивернула. <laughs> Не хотять борщу їсти. Ми з дідулею по мисочці з'їли. І все. Кашу рисову вчора гарно поїли. О, з м'ясцем нормально. Так вирішили, вже як Люда приїде, Зварить картоплі. Ну, ну, у нас кажуть, в мундірка. Мундірки наварю. Картопля в кожушках, коротше говоря. Минулого разу ми привезли їм грибки закриті, Ванін брат із жінкою. Назбирали багато маслючків, закрили. У Наташі дуже хороший рецепт, це на гриби. Так і дітям передали дві баночки, так ми привезли, так я приправлю грибків. Зять купить оселедця, є кислі огірочки квашені, є помідори смачні, <laughs> теж по-євре, по-єврейськи. Коротше, коротше говоря, оце така буде чи вечеря, чи що воно таке.
Доброго здоров'ячка, дорогі мої друзі. Цитата мого сьогоднішнього дня. Дякую життю за ситуацію, що зірвала маски з деяких людей. Головне вчасно. Бажаю всім мирного дня і душевного спокою. Кава з корицею. Першу випила без кориці, другу з корицею. Що ми сьогодні робимо? Прання, як завжди, бо це моя робота, праця моя. І щось будемо готувати їсти. Донька купила червоної рибки, десь позвонила, посолю. В общем, що купила, покажу. І я збігаю в магазин, треба сир кисломолочний купити собачкам. Ну, в общем, буде сьогодні аж дві розпаковки. А що я дивлюся? Нічого не можу зрозуміти. Дивлюся і в TikTok, дивлюся і в новинах, здається, я чула, що в Україні подорожає і мобільний, і Wi-Fi, мабуть, же, інтернет. Буде коштувати. Коштуватиме три тисячі гривень. І я сама собі думаю, ну, як родина вся користується інтернетом, хай Wi-Fi вдома. Ладно ще, якщо всі ходять на роботу і родина. А якщо живе одна людина, зможе вона, якщо пенсіонер, зможе вона з пенсії оплатити, якщо пенсія така мінімальна, оплатити за інтернет таку суму? Ну, не знаю. Ви чули про таке? І покажу розпаковку. Донька вже прийшла. Купила кролика собачкам. Купила, я попросила дуже, хочу дуже і нічого не можу з собою зробити. Отакі пісочні корзиночки з абрикосами. І риба. Казала, риба сьогодні свіжа, свіжа. Прямо з моря й океанів привезли. Зараз подивимося, що вона тут купила. Так, і рибка. Купила вона камбалу, я попросила пожарити до пюрешки на вечерю. Ось така камбала. Ой, правда, прям very-very. Прям пахне водою, поняла? Водичкою. І червону купила по, по солю. І вже бачу, що вона просто причудова. Кілограм я? Дивіться. Дивіться, який шматок. Зараз посолю і піду я в магазин. Ще буде і від мене розпаковка. Риба, правда, от видно, що вчора закритий був магазин, сьогодні, видно, тільки привезли.
Так, за венчики в мене хтось щось питав. Так, венчики. Так, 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 є венчики. Зараз покажу.
Дивіться, є отакі вінчики. Вони йдуть в оригіналі з міксерами, а є, до них я купляла в інтернеті додатково. Бачите, як вже швидко загусло? Бо це ж агар. Такий, бачите, яка тут дуга чи що, та? Він вічний, цей, цей вінчик вічний. Колись я купувала в інтернеті їх додатково до міксерів, до своїх. А так нормально. Ну, техніка, я ж кажу, я дуже задоволена цією технікою, дуже. Так. Хтось їх бачив чи не бачив, де ж її діла? Так, зараз я помию стіл. Так. Так, ну Лена у мене самий великий прихильник моїх рецептів. Далі. <laughs> Добрий вечір, добрий вечір всім, хто приєднався. Здороваємося, не, не соромимося. Так. Так, значить, дівчата, є два варіанти наші цукерки потім покрити. Ну, у мене замовлені на завтра з какао. Я частину так і зроблю, та, що у мене замовлена. А частина, я вам покажу, як її покрити шоколадом. Шоколадом, так, шоколад. Де ж я його діла, той шоколад? Я сьогодні його десь бачила. А, я вже в комору однесла. Секунду, щас. Я на всі питання буду відповідати, як ніде не пропущу. Шоколад я топлю зазвичай імпульсами в мікрохвильовій пічці. Так? Зазвичай я роблю це так. Ну, його дуже легко спалити тій людині, яка цього раніше не робила, шоколад. Тому для вас я раджу його на паровій бані розтопити. Я однесу зараз мікрохвильовку. Оце зараз тут корона чорний, без добавок. Отут, тут робимо. Мені приїхав цей ваговий шоколад, але я ще до нього не дійшла його розпакувати, посилка ще закрита. Так, оце дивіться, трошки залишу шоколаду. Трохи залишу, щоб потім його... Зараз я вам покажу. Ні, не рано. Я оце, дівчата, думаю, може мені оці посилки, що я получаю, розпаковувати, вам би, може, б цікаво було б дивитися, а?
Я теж про це думаю. Скільки всього цікавого приходить. Дякую, що тапаєте по екранчику. Дякую за трояндочки. Да, розпаковка. Ні, ну а що, я каже Люба? Ну а що? Цікаво людям. Да. Да, да, да. В ящиках стоїть, ну це ж його сюди не позаносиш. Так, хай трошки доходить, я потім вам все покажу. От дивіться, наприклад, що в мене тут, що я занесла сюди. Що я сьогодні получала ще, кроме шоколаду? Ага, топери, точно. От зараз покажу вам. Ну, це не дуже правильно тут їх розкривати, дівчата. Ну, зараз. На вісу, на льоту. Знаєте, що таке штопери, да? Бо тут же у мене не всі квартири, е, кондитери. Я стараюсь такі самі ходові топери е, замовляти наперед. Да, якщо там, допустим, якісь імені, там е, Петрики, Софійки, Соломійки, то зазвичай батьки їх замовляють самі, мені вже привозять потім готові. А такі самі ходові з днем народження, Happy Birthday, хрестини. Я стараюсь їх зразу взяти. По-перше, що ну, клієнту вигідніше, не, не потрібно за пошту платити, оплачувати його вигодніше, коли він у мене вже є. Ну це ж де їх положить, дівчата? Це ж не, непонятно, де вони були до того, поки до нас попали в руки. Це не дуже правильно їх тут розкривати. Ну, зараз ми щось придумаємо. Ага. Так. Дивіться. Розпаковочка. Так. Так, це в смітник. Дивіться, скільки всякої краси. Бачите? На торт. Зрозуміли тепер, що це? Це на, на рочок діткам буде, бачите? Це на тридцять років. Це на завтра, здається, торт. Чи на суботу, не пам'ятаю. Чи на завтра ніхто толком нічого не готував. А це спідометри, знаєте, на бентиках, да? Газуй до ста, бо все найкраще попереду. <laughs> Да, да. В общем, добра тут всякого, якого хочеш. Так. Якщо тут хтось у мене з кондитерів є, знайшла ну, поставщика нормальний такий. Раз-раз. Людина в адекваті, все хорошо. Можу дати контакт.
Ой, зірочки. В общем, одну розпаковку зробили. У вас все добре з гумором. Завжди було цікаво, чого воно називалося пташине молоко. Дійсно, пташки, пташок же ж нема молока. Ну, хто ж його назвав? До речі, можна загуглити, почитнуть, чого воно так називалось, то хто його так назвав. Колись я за це й думала, але в мене не дійшли руки почитати. Ну що, дівчата, піду перевірю, може хоч трошечки кубки вже тримаються. Та будемо далі робити. Так, що нам ще треба? Какао і коробка, куди ми їх будемо складати. Так. Зараз я перевірю, що скільки йому треба постояти. Ну, давайте так, ще хвилин п'ятнадцять ще, щоб хоч трошечки воно могло різатися. І будемо різати, будемо дивитися, що далі з ними робити. А поки з вашої... Ось накришила шоколадом. З вашого дозволу обтягну хоча б пару тортів, добре? І ще вечором ще ж треба один отдати, і рано вранці, щоб хоча б крошки з них чорнові забрати. Добре, дівчат? Це дуже швидко. Клас. Класно. Бачите, як ви знаєте все. Дякую за інформацію, Гечка, дякую. Буду і я тепер знати. Я дуже швидко, хоча б пару штучок, дівчатка, потім будемо далі дороблювати, хай воно застине. Ой, дякую, що тапаєте по екранчику, дякую за трояндочки, дякую. Я ж так стараюсь, так стараюсь. По що я йшла? Ага, по торт. Я вже в прямому ефірі казала, як я собі помічаю ці торти, бо виходить, що як їх стоїть в холодильнику десять-двадцять штук, то вже обтягнутих, то не, не зовсім зрозуміло, де чий торт. Я внизу їх підписую. Ой, Даша, не розслабляюсь. Просто одночасно робиться все. Так, на рахунок того, торт. Я збираю торти завжди догори дригом. Мені, ну, не знаю, чого я так збираю. Я колись ще давно, там десять років назад, я так спробувала. Раніше ж торти всі мастікою обтягувались. І кути потрібно було, щоб всі ж були гостренькі, рівненькі, щоб мастіка лягла ж не хвильок, без отих коронок хвильок. І я прийшла до висновку, що торт легше збирати догори дригом, бо коли ти його перевернеш, він уже в тебе внизу так устоявся, і тобі легше його вирівняти. Ну, зараз, звісно, інстаграмні картинки набагато не такі зовсім, як раніше, нічого такого не було, треба було методом тику вчитися всьому. <clears throat> Зараз може ж легше, звісно, тобі навчать, покажуть, розкажуть. Раніше треба було на своїх помилках все робити. Оце ж вже міксера треба мити. Найдемо. Колись у мене хтось питав, а на що скільки шпателів? Нащо стільки шпателів? Для, для того, що один торт білий, другий чорний, третій зелений, четвертий рожевий. Кожен раз його мить, це ваш час. Ну да, якщо у вас один чи два торта в день, то да. А як їх оце куча, зелений обтягнув в мийку, синій обтягнув в мийку. Так набагато легше і швидше, дівчатка. Все робиться для того, щоб можна було більше е, встигнути зробити тортів. Ви кожен раз мить, ходить, бігать за кожним шпателем, це довго.